Даємо слово Валентині! До нас вже з'їжджаються! Нас почули!
Доброго, доброго вечора, первомайці. І не тільки первомайці. Вам велике вітання з Херсону. Ви знаєте, все, що відбувається, ми бачимо по інтернету. Слава Богу, що є Ютуб. Слава Богу, що є Фейсбук. Ми все поширюємо дуже швиденько. І ми лишили все, і сім'ї, і все, і ми виїхали сьогодні до вас. Ми ще е, троє нас з Херсона. Ми по дорозі взяли ще двох людей. Тобто в нас в машині приїхало п'ятеро. Я точно знаю, що зараз їдуть з Одеси люди. Їхні телефони, вони теж сюди їдуть. І ви знаєте,